Щодня з Донеччини їдуть більше тисячі людей. Найбільша кількість, за даними начальника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, 13 серпня – 3070 людей та 14-го – 5766. В ці дні відбувся прорив фронту неподалік Добропілля. Йшли бої у селищі Золотий Колодязь. На цих кадрах керівника гуманітарної місії «Проліска» Євгена Капліна транзитний центр в Павлограді. Сюди щодня везуть людей з Донецької та Дніпропетровської областей. Далі евакуаційним потягом в інші регіони України. Центр розрахований на 116 ліжок, каже Каплін. 15 серпня на ніч залишалося більше двох сотень людей. Їм довелося ночувати на парковці. Волонтери роздавали спальні мішки, облаштовували додаткові намети. В евакуацію їдуть і маломобільні люди. Їх везти нікуди, каже волонтер Богдан Зуяков.
З інтенсивністю бойових дій евакуація дуже сильно зростає. І, на жаль, з цього і випливають наступні проблеми, що і нікуди везти, немає місця у шелтерах, взагалі величезна проблема з лежачими людьми, що їх ніхто не хоче брати. Лежачу людину потрібно перевдягти, помити, їй потрібно догляд. А, на жаль, людей немає, щоб це робити, і місця немає, де це робити. Ми вимушені шукати у Краматорську, там, у Олександрівці там, або в Павлоград просити, щоб забрали людину лежачу.
Евакуаційники між собою співпрацюють, каже Богдан.
Ми передаємо на волонтерів зачасту це «Янголи спасіння» або «Схід СОС». Вони вже далі у велику машину грузять більшу кількість людей. Тобто ми вивозимо 3 людини, 5 людей. Далі вони вже пересідають на велику машину, там, де можна 20 людей загрузити, і їдуть до Павлограду оформлюватись там грошову допомогу і далі на розселення, кому треба. Я вважаю, якщо була б система налагоджена, котра повинна бути вже налагоджена, цих проблем би не було.
Вчора відкрився новий транзитний центр у нас в Лозовій, який вже працює, інформація про його розташування та послуги, які він надає, в принципі, аналогічні, як і на транзитному центрі Павлоград, вони доведені до військових адміністрацій. Вчора за день його відвідало 98 осіб. Він розрахований на більше, ніж 300 осіб.
Пожарський каже, маломобільних людей вивозять до їхніх родичів, а самотніх – до медичних закладів.
По її показанням, по її стану здоров'я. Це просто не так швидко, як для нас, здорових людей, да, знайти місце МТП, тому що це повинна бути спеціальна геріатрична установа або установа, якщо у людини є ментальне захворювання, ментальне, щоб це був заклад, де було наближено до медицини. Сьогодні відправляються 20 людей, одиноких, маломобільних, до геріатричних закладів Київської області.
За цей тиждень, додає Пожарський, розселили 53 маломобільних людей.
Мінрозвитку громад на останній нараді надав відповідне доручення приймаючим областям збільшити потужність не тільки для маломобільних місць, але також для прийому здорових людей, які просто евакуюються.
Пожарський повідомив, в області на сьогодні залишаються 225 тисяч людей, з них більше 17 тисяч – діти. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.